З нами вже є на зв'язку надзвичайний і повноважений посол України у Ватикані Андрій Юраш. Слава Україні!
Героям слава і Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Власне, у Ватикані триває прощання із папою Франциском. Також бачили кадри в мережі, як тіло Франциска площею несли у дерев'яній труні. Зрештою, велика кількість людей прийшла попрощатися. Розкажіть, яка атмосфера зараз панує у Ватикані після смерті папи, ось, і як готуються до прощання із Франциском?
Сьогодні перший день, коли публічно всі, хто бажає, простоявши першу певну чергу, можуть потрапити до собору Святого Петра і віддати останню шану римському понтифіку. Два вечора перед цим тіло було виставлене у каплиці Святої Марти, в домі Святої Марти, де мешкав папа усі роки свого понтифікату. І там е, могли попрощатися близькі люди, співробітники Ватикану, е, різних інституцій Святого Престолу і дипломати. Тому вчора вже була нагода побувати біля, біля тіла покійного понтифіка. І, до речі, щойно так само я повернувся з собору Святого Петра, де є е, така нагода для великої кількості римлян і гостей міста. Е, Тіло буде виставлене сьогодні до опівночі, завтра і в п'ятницю е, до шостої години. Потім у п'ятницю о восьмій годині вечора відбудеться чин закривання труни, так зване опечатування, яке очолить камерленго Святого Престолу кардинал Кевін Фаррел. І з того часу уже безпосередньо попрощатися з папою можливості не буде. У суботу о десятій годині за місцевим часом буде прощання, траурна меса за участю всіх делегацій. А тут збирається майже двісті закордонних і італійських офіційних делегацій, які візьмуть участь у цій грандіозній, але траурній месі у суботу. Тому атмосфера, звичайно, величезного горя, що відчутно для дуже багатьох. От щойно був у соборі, бачив, як багато хто плаче, хто е, має особисті спогади, пов'язані з цим папою. Е, і однозначно, що громада буде зібрана надзвичайно велика і в рамках такого поточного віддавання останніх почестей, так само і у суботу очікують до трьохсот, можливо, і більше тисяч вірян і гостей на цій великій значній месі і е, відзначенні цьому останній шані покійному понтифіку.
А власне, вже через кілька тижнів має зібратися конклав, на якому і оберуть вже наступного папу. Чи обговорюють у Ватикані ймовірних кандидатів нового папи римського? І, зокрема, що важливо, ось в контексті такої, певно, духовної дипломатії, зокрема, це те, що яка позиція цих ймовірних кандидатів щодо подій в Україні?
Питання, звісно, що обговорюють не тільки в Ватикані, відкривши будь-які мережі, різні газети, медії, ви можете прочитати дуже багато передбачень. Я би не хотів зупинятися на конкретних персоналіях, я скажу дещо про загальні тренди. Звісно, що в церкві, як в будь-якому організмі, в будь-якій спільноті є різні точки зору, є різні позиції, є однозначно і їх багато прихильники попереднього стилю урядування папи, тобто соціально зорієнтованого, яке націлене на наближення церкви до простих віруючих, позбавлення її багатьох формальних речей, які, на думку покійного понтифіка, були неважливими для реалізації євангелівської місії в сучасних умовах. З іншого боку, є ті, хто хоче повернути і зберегти в церкві традиційні погляди, і є центристи. Але коли ми говоримо про потенціал майбутнього конклаву, він згідно з Конституцією церкви має розпочатися у відрізку від п'ятнадцятого до двадцятого дня після похоронів папи. До речі, самі похорони так само визначені від четвертого по шостий день після смерті. Отже, коли говоримо про конклав, то однозначної певності, хто може стати, на даний момент прослідкувати є тяжко. У цьому сенсі цей конклав доволі буде відмінний від двох попередніх дві тисячі п'ятого року і дві тисячі тринадцятого року, коли відповідно обрали папу Бенедикта шістнадцятого і, власне, папу Франциска. І тоді, якщо не всі, то значна більшість однозначно сходилася саме на цих особах як найбільш імовірних наступниках попереднього понтифіка. На сьогодні такої однозначної фігури, яка всіма вже сприйнята і е, однозначно оцінена як майбутній папа, немає. Але тут не можна й говорити про це, що є повна відповідність до конклаву тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли обрали папу Йоанна Павла Другого. Тоді взагалі не було жодної визначеності, і кандидатура польського папи, представника на той час комуністичної країни Польщі, була абсолютно неочікувана.
Хоча, як ми і побачили, надзвичайно виправдана, яка принесла величезний потенціал і для церкви, і для світової християнської спільноти загалом. Зараз я би сказав, що буде конклав, коли є певне коло, гроно тих, про кого активно говорять, і хто має багато приблизно рівних шансів. Як на мене, найбільші ймовірності зараз пов'язані з тими кандидатами, які будуть представляти центристську позицію, які будуть уособлювати, умовно кажучи, середній шлях і будуть задовільняти як прихильників соціального спрямування, харитативного спрямування, акцентування в церковній практиці, так і тих, хто буде говорити про потребу звернення до більш звичних для церкви, для християнської спільноти, для католицької громади схем реалізації своєї місії.
Власне, також цікавить контекст Росії, тому що ось знаємо, що Росія зазвичай намагається так чи інакше впливати на різні визначні події в світі, зокрема, які пов'язані з виборами, чи то виборами президентів, зокрема, вона намагалася втручатися в вибори президента США, Румунії. Зокрема, знаємо, що добре діє її агентура, і тому і в Україні Московський патріархат фактично є забороненим. Чи відчувається якийсь такий вплив Росії у Ватикані, і чи є ймовірність, що Росія може якимось чином повпливати на конклав?
Ну, говорячи про російські впливи, в принципі, в конкретному випадку ми повинні розуміти, як же вибори відбуваються. Коли ми говоримо, наприклад, всі не сумнівалися про російські впливи, наприклад, у скасованих виборах в Румунії. Там було все зрозуміло, там були задіяні мережі, технології, все було зрозуміло, і тому результати були оскаржені і повністю анульовані. У випадку Святого Престолу ми ж розуміємо, що йде мова про зовсім іншу систему виборів. сто тридцять п'ять кардиналів, тих, яких ще немає вісімдесяти років на дату, коли розпочнеться конклав, можуть взяти участь у виборах. Напевно, не сто відсотків, бо з певних причин завжди хтось не може пробути, чи через хворобу, через певні інші обставини, але очікується десь більше ста двадцяти п'яти кардиналів, що вони зможуть взяти участь у електоральному процесі. Ми ж пам'ятаємо, що це абсолютно закритий процес. На цей період доступ до Ватикану абсолютно перекривається до держави міста. Всі учасники конклаву будуть ізольовані від зовнішнього світу, позбавлені можливостей зовнішньої комунікації. Звісно, це не означає, що на них не могли там в певний спосіб впливати чи якимось чином переконувати до того часу. Ну, але це глобальний світ, і в такому ж самому контексті, я думаю, що, напевно, не тільки Росія, багато інших гравців глобальних у свій спосіб доступний в тому вимірі, який для цих гравців є прийнятним і можливим, вони будуть пробувати впливати на позицію окремих учасників цього конклаву. Дуже важливо підкреслити, що це буде конклав, в якому візьме участь і представник України. Минулого року папа Франциск поставив українського кардинала Миколу Бичка. Він зараз є наймолодший, йому сорок п'ять років, ви щойно виповнилося. І він, звісно, що буде брати участь, тому ми, умовно кажучи, як Україна, як держава, маємо свого представника, свій голос. І якщо говорити про суто формальні речі, то, напевно, це створює можливості саме для України в певний спосіб заявити про себе. І я не в жодному сенсі не хочу сказати впливати, але десь е, мати можливість е, якимось чином задекларувати пріоритети України в контексті тих дискусій, які однозначно будуть відбуватися під час конклаву.
Так, дійсно, дуже важливо, що ось бодай таким чином, але український голос буде представлений на конклаві. Ось також хотілося б почути ваші спогади, тому що ви безпосередньо зустрічалися також із папою Франциском, мали зустрічі. Дуже багато за життя і після смерті почали пригадувати папі його висловлювання та позиції щодо України, як вони змінювались впродовж років. Ось яким ви пригадуєте ось цей час, коли папа Франциск очолював католицьку церкву?
У всіх спілкуваннях, і це підтвердить кожен, хто мав нагоду з ним розмовляти, папа Франциск був дуже безпосередній і дуже щирий. Кожного разу він намагався, готуючись до зустрічі, щось згадати, запропонувати абсолютно унікальне, яке би підкреслило, що його співрозмовник є для папи дуже важливим. Наприклад, приходячи на кожну зустріч, він мав або якусь попереднє фото з нашої зустрічі, або фото пов'язане з Україною, показати. Крім того, було два моменти, я б їх, можливо, зараз не хотів е- називати, але він ніколи не забував. Не тільки при е, тривалих зустрічах, які там могли годину е, мати е, тривалість, але навіть при випадковій зустрічі, при певних обставинах, він мене запитував дві особисті речі, які переконували, що він пам'ятає дуже дрібні деталі. І в цьому своєму персональному вимірі папа був, звичайно, неперевершений. Коли ми говоримо про його позицію як глави церкви, як глави держави і Святого Престолу, то, звісно, ми навіть в рамках трьох років, коли почалася війна, і коли в перші дні після початку війни я прибув для виконання обов'язків посла до е, Святого Престолу, ми можемо простежити, як папа все більше і більше упевнювався в, в позиції щодо підтримки України. Так, в нього були, і це складне питання, там багато передумов, в тому числі і теологічних, і особистісних суб'єктивно, чому він в певних обставинах намагався говорити і модерувати позицію, яка би визначала е, ну, суто е, теологічний, еклезіальний підхід до питань, в тому числі війни і миру, війни в Україні в тому числі. Але і після розмов, після багатьох зустрічей, в тому числі з президентом України, до речі, в цьому відношенні дуже знаковою була зустріч президента з папою тринадцятого травня двадцять третього року. Тоді папа мені кілька разів казав, що президент його переконав, що не тільки я, він казав, не тільки ви мені досить жорстко представляли позицію України, але я зрозумів на найвищому рівні, чому саме Україна себе так поводить, чому вона саме так є впевнена в власних силах і чому вона так бореться за свою незалежність. І з того часу, по-перше, він призначив спеціальну місію допомогову Україні, допомогову в сенсі політичному спочатку він думав, а потім місія, яка зосередилася на питаннях допомоги у поверненні військовополонених і дітей, яку очолює кардинал Матео Дзуппі, про якого говорять як одного з можливих наступників, між іншим. І е, як вінець цього всього, я хочу нагадати про кілька речей, які далеко не завжди з певних обставин в Україні для всіх є відомими, що папа в своїх е, двох останніх зверненнях до дипломатичного корпусу, а ці зустрічі завжди відбуваються на початку січня кожного року, вперше це він сказав у двадцять четвертому році, про, він чітко назвав у цьому своєму зверненні, що повномасштабна війна ініційована Російською Федерацією супроти України. Тому він абсолютно чітко навіть на формальному і не, не лише на неформальному рівні про це говорив. Крім того, дуже важливо, що з підтримки папи Святий Престол брав участь у всіх розмовах, пов'язаних із ініційованих українською державою, українським президентом самітом миру. Від першої зустрічі ще і ініціативної у Києві до всіх наступних зустрічей в різних державах, зараз не буду згадувати, на рівні радників і до саміту, який минулого року, минулого року відбувся у Швейцарії, Святий Престол брав активну участь, при тому на найвищому рівні, на рівні державного секретаря кардинала П'єтро Пароліна, який особисто приїхав, виступив із заявою і потім після наступного дня, повернувшись, опублікував комюніке і меморандум, де повністю підтримав базові висновки цього саміту. Тому ми бачимо, що, до речі, так само хочу сказати, що про кардинала Пароліна говорять як про е, одного із ймовірних кандидатів на е, очолення кафедри римської. Ну і підсумовуючи, бо, звісно, можна дуже багато тут розповідати, е, хочу нагадати ще одну річ. Папа, говорячи про Україну, почав вживати той термін, який зараз і для кожного представника Святого Престолу, і для кожного італійця є абсолютно необхідним, коли він згадує про нашу державу. Він вжив термін «стражденна Україна». В оригіналі це «марторіата Україна». І тепер, ну, не знайдемо жодної людини в оточенні папи, серед е, ієрархії Святого Престолу, серед політичних діячів Італії, які би не вживали цього терміну. Тобто з його подачі він е, це вживав. Так само е, навіть за день до своєї смерті у відомому і е, зверненні Урбі ет Орбі, яке двічі на рік виголошує папа на Різдво і на Пасху, тобто він буквально за добу до, навіть трохи менше, ніж до своєї смерті. Правда, це послання вже зачитував не він, а зачитував головний церемоніймейстер Святого Престолу, говорячи про Україну, він вжив так само ту формулу, яку пропагує і просить Україна всіх своїх партнерів і однодумців завжди вживати, коли ми говоримо про завершення війни. Папа закликав весь світ підтримати стражденну Україну, марторіата Україна, і допомогти утвердити справедливий і тривалий мир. Тобто ці навіть короткі мої спогади і конкретні факти про його позицію, я думаю, що багато про що свідчать стосовно позиції його персонально і загалом Святого Престолу стосовно України.
Власне, чин похорону відбудеться в суботу, і знаємо, також багато країн повідомляло про те, що чимало світових лідерів приїде на похорон Франциска. Зокрема, одним з перших Еммануель Макрон повідомив, що готується приїхати. Також Дональд Трамп із першою леді Меланією Трамп також нібито має бути присутній. Також повідомляли в Офісі президента, що нібито готується також і візит Володимира Зеленського. Чи, можливо, володієте інформацією, чи дійсно буде президент України присутній? І також це в контексті цікаво, що, звісно, це не буде офіційна зустріч з Дональдом Трампом, але після емоційної досить такої розмови в овальному кабінеті президент України та Дональд Трамп більше не зустрічались. Тобто, от, чи є вірогідність, що президенти бодай в якийсь момент зможуть перетнутися і взагалі, чи є така вірогідність?
Ну, звичайно, що вірогідність є така. Всі лідери, які прибувають на похорон папи, будуть у п'ятницю вже у Римі, тому що це день, коли можна підійти до труни, ще не опечатаної, і віддати останню шану понтифіку. Але це досить короткий період часу, десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, хтось захоче трошки довше помолитись до півгодини, але фактично тоді лишається вільний цілий день, п'ятниця, хто більше, хто менше, хто швидше приїде, хто пізніше. Ну і цей час світові лідери можуть використати для консультацій, для комунікацій, для діалогу, для спілкування. Тому така можливість однозначно існує, і не лише стосовно Трампа, а й будь-яких інших світових лідерів. Я вже згадував про майже двісті делегацій офіційних, які заявили своє бажання прибути. Ну і під час або після меси головної у понеділок, у суботу, вибачте, так само є можливість неформально підійти, переговорити, коли всі лідери світові будуть приблизно сидіти в одному секторі. І тому там може виникнути будь-які можливості для комунікації.